Обговоримо причину розвитку наркоманії. Вирішальний фактор розвитку наркоманії – це нерозуміння людиною небезпеки прийому наркотику. У людини дуже швидко розвивається бажання відчувати ейфорію знову і знову. Без наркотику хворий, загалом його поведінка неспокійна, напружена, він не в силах на чому-небудь зосередитись, лише введення чергової дози призводить його в нормальне становище. Процеси життєдіяльності при регулярній наркотизації протікають в умовах постійної присутності наркотику, а припинення прийому порушує ці процеси. Ці процеси в головному мозку та взагалі в організмі, викликані дії наркотичної речовини, вони вже є як загально прийняте мозговою діяльністю та організмом, і людина нормально без них не функціонує. Якщо на початку хвороби відсутність наркотику виражається розладом якихось психічних функцій, пригнічений настрій, жалість до себе, нездатність зосередитись, потім вже з'являються і фізичні ознаки, це такі як сухість у роті, м'якість у м'язах, тремтячість кінцівок, блідість. Це все розширення абстинентного синдрому, коли до людини не поступає чергова доза. Він розвивається, якщо наркотик не надходить в організм вже протягом декількох годин.